Monster, monster high. Come on, don't be shy. Monster, monster, the party never dies. Freaky, chic and fly, monster high. Where student bodies lie.
Що ж, я не була впевнена, чи зможу вийти на доріжку, тому що мій молодший брат вкусив мене за ногу. Але мене це не зупинить. Я, звичайно, побіжу, і я переможу.
Їй не перемогти. Я була єдиним кандидатом на виборах королеви крику. Гадаю, трішки пліток передвиборчої кампанії гарантують, що я отримую всі голоси. Клодін не дізнається, що це я почала. Не кажи нікому. Достатньо відправити всього лише одній пліткарці. Надіслати.
О Боже, я повинна всім розповісти. Ох, я не можу, не повинна, я хочу, але я не можу. Можливо, тільки Френкі, вона не будь-хто, як мило, надіслати.
Немає ніякого сенсу відправити всім? Так всім. Добре, напруга винна, йду та відправляю смс. Відправити всім.
Завдяки найкращій вірусній розсилці в історії Монстер Хай переможцем Королеви Крику стає Клодін Вульф!
Що? Як це могло статися?
Усі проголосували за неї. Кого ще обирати? Клодін влаштує безкоштовний шкільний карнавал, якщо ви проголосуєте.
Вау! Ти можеш уявити, Клео? Я навіть не брала участь.
Ролі озвучили: Френкі, Бяльська Валерія, Клодін, Вертас Марта, Клео, Стасишин Христина, Дракулаура, Лазаренко Любов, Д'юс, Малашта Богдан від каналу Pretty Liars Ukraine.